Друзі, мої вітання. Привезли вам Ягуара, буде стояти у нас на майданчику продаватись. Дуже багато попиту було, багато дзвінків і просили саме Ягуар. Офігенський стан, плюс колеса у нас в комплекті. Ну, в общем, підійду, покажу ще. 22 рік, 98 пробігу, батарея 90 кВт, розгін 0-100 4,5 секунди, запас ходу в 450 км. Чистий 22 рік. Машинка у нас приїхала з Європи, це не Америка. Візуалка, техніка, все взагалі ідеал, жодних зауважень по машинці немає. Офігенні чорні дисочки на літній гумі. От серед електромобілів, якщо я хотів би взяти щось лухарі, скажімо так, то я, певно, брав би I-Pace. Тобто по ціні адекватно, запас ходу класний, динаміка суперова, комфорт теж без зауважень, бо, наприклад, візьмемо Теслу, ну, пожорстче будуть. Комфорт є все. Так, колеса. Колеса у нас йдуть, до речі, в комплекті зимові. Дивіться, бордюрочки у нас немає. Всі дисулі чотенькі, з датчиками тиску шин, їхні оригінальні колеса. Так, а на шинці вже перевзули, кинули вон до йому літо. Дизайн бомба, ця оптика, ну прям не примахатись. Виїзні ручки. LED оптика, парктроніки, коротше, є все. Панорамний дах, офігенний сірий колір. Давайте пройдемось товщиноміром, перевіримо його фарбу. Потім перейдемо вже до салончику. Кому не цікаво фарбу дивитись, перемотуємо. Погнали. 56. 70. У нас фарбовано два елементи, це дві лівих дверки. Локально в одному місці є шпаклівка, але геть не критично. Так, а це у нас пластмаса, бачите? Так, погнали далі. 131, 100. Тобто тонкий слой, нічого критичного немає. 129. Колега перевіряв, казав, в районі ручки, каже, там максимум, що він напікав, 500. 297. Десь отут щось, можливо, хтось вдарив, щось впало, можливо. А зараз ще пройомку перевіримо. 144, 118, я навіть попасти не можу, він швидше за все кожних там пару міліметрів, сантиметрів пропікував. Коротше, не критично. Так, далі. 160, це взагалі слой лаку практично.
170, 158. В общем, отлично. Так, далі завод у нас, бачите, 50, 60, б'ється 70, 17, 30. Так що тут питань немає. Це внешка десь лаком піддули, нічого страшного. 27, 21, 31. Коротше, фарба є, але без кримінала. Так, що у нас? Пластик. Ляда у нас пластикова. Побігли далі. 67, 67, 66, 79, 80. На німецьких аукціонах, до речі, коли пробивають лакофарбове покриття, то його пікають 3 рази на елемент. Так, опять перейшов до пластмасового елементу. Ягуари, вибачайте, у нас дуже часто не бувають, тому їх сильно і не щупав. Так, тут у нас пластик, а тут у нас метал. Да, оця вставочка пластикова, то далі метал. Ну, в общем, далі у нас дах, це скло. Цікаво зроблено, такий антихром. Хромових вставочок ніяких немає. І особливо в цьому кольорі то він виглядає офігенськи. Мені ще подобаються Hyundai Kona, коли вони в такому чуть-чуть темніший колір у них. Порти зарядки Type 2 і CCS. У нас є безключовий доступ. Безключовий доступ на всіх дверях. Виїзні ручки. По матеріалам, ну це ж Jaguar, тут все топово. Тобто це вам не просто якась машинка. Все прошито, все гарно, акустика Meridian. Склопідіймачі, звичайно ж, будуть електро, тут не може бути механічних. По матеріалам супер. Дивіться, який стан сидіння. Шкіра. Взагалі, ну, нічого не підтерто, нічого не заюзано. Всього-навсього 98 тисяч пробігу. Тобто, явно, хто їздив, то нормально доглядав за машиною. До речі, SOHO у нас 91.5%. Це інформація з аукціону. Є утримання в полосі, є режими руху у нас. Звичайно, ESP, стабілізація, клімат-контроль, підігрівчики сидінь, адаптивний круїз, датчики дощу, датчики світла і так далі. Не максимальна комплектація, але доволі дуже добра. Автоскладування дзеркал, мертві зони. Все тут присутнє.
Стан, ну блін, я би його оцінив як нова машина практично. Електропривід ляди, до речі, це теж доп. Опція. Камера заднього руху. Секретки, до речі, на колесах є. У нас хлопці їздили. Ось тут секреточка. Будете купляти машину, передивіться відео, побачите секретку. Бо хлопці у нас їздили на заміну коліс, дзвонять, кажуть, немає секреток. Приїхали, знайшли секретку. Офігенський стан. Покажу, як все виглядає, що ніде нічого не подерто, ніде нічого не почовгано. Таку машинку я б собі взяв би, знаєте, на Ягуарчику прокатаєшся і вже всякі ліфи, там, кони, <laughs> Ніро, соли, там вже нічого не хочеться. Ось така от машинка. Цей ягуарчик розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Договір купівлі-продажу виписуємо. Перша реєстрація буде такого транспортного засобу в МРЕВ орієнтовно 1600 гривень плюс-мінус. Це проходите експерта, це отримуєте номера та техпаспорт. У нас договір купівлі-продажу це орієнтовно година часу. І все, ми вас відпускаємо на офігенній течелі. Що ж, будуть питання, звертайтеся, ще краще всього, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.